А ми продовжуємо наш ефір відповідями на запитання, яке вже ми встигли отримати до цієї години. Сергій Шинкар. Антиурядові протести у Чехії за російський газ, двозначна позиція Угорщини, демонстрація у Німеччині, у що може вилитися європейська втома від України. Я думаю, що це абсолютно очікувані процеси. Російська Федерація буде робити все можливе, щоб розхитати європейську єдність. І Російська Федерація саме тому і запроваджувала ці всі механізми енергетичного шантажу Європи для того, щоб європейці почали протестувати проти власних урядів, для того, щоб до влади в європейських країнах прийшли уряди, які будуть готові домовлятися з Москвою на її умовах. Проблема в тому, що ті умови, які сьогодні виставляє Москва Заходу, несприйнятні для будь-якої країни, яка цінує свій суверенітет. І якщо ви читали промову федерального президента Німеччини Франка Вальтера Штайнмаєра про те, що очікує і цю країну, і Європу у світ у найближчі роки і десятиріччя, ви могли б усвідомити, що європейські еліти в принципі розуміють, які випробування їм всім доведеться пережити. Звичайно, буде чимало людей, які не задоволені такими випробуваннями. Як очевидно, що і в Україні зараз немало людей, які не задоволені тим, що відбулося із ними внаслідок російського нападу. Однак об'єктивна реальність є такою, що нам у цьому світі незадоволення доведеться жити ще довгі, тяжкі, чорні роки. І ті, хто цього не зможуть прийняти, от такого факту буття, вони першими, можна сказати, будуть в проблемній ситуації. На відміну від тих, хто просто приймає ту реальність, якою вона є і буде у найближчі роки і десятиріччя. Я весь час кажу, настроюйтесь на таку реальність. Якщо люди у Чехії не хочуть настроїтися на таку реальність, значить вона їх дожене і примусить. Якщо люди у Німеччині не хочуть настроюватися на таку реальність, вона їх дожене і примусить. Те ж саме стосується і позиції угорського уряду. Ми розуміємо, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан спекулює на своїх особливих стосунках із президентом Росії Володимиром Путіним, на тих енергетичних домовленостях, які він досяг з Росією. Однак так чи інакше, реальність рано чи пізно, швидше рано чи пізно, може наздогнати і угорців. І це простий вибір. Або туди, або сюди. Зараз не вдасться нікому всидіти на двох стільцях. Або ти врятуєшся разом із цивілізованим світом, або ти загинеш разом із диктатурою. Все дуже, дуже просто. Цікавить ваша думка, пише Тетяна Гузик, з приводу звернення засновника чи приватної військової компанії «Вагнер» Євгена Пригожина, відомого як кухар Путіна, до Генпрокуратури Російської Федерації з проханням перевести провірку діяльності YouTube і розглянути питання щодо визнання небажаної в Росії американської компанії Google. Чи можуть в Росії заблокувати YouTube? І що тоді будуть з мізками росіян? Це не єдине чи не єдине притомне джерело інформації для них. Я думаю, що від того, заблокують в Росії YouTube чи не заблокують, нічого не зміниться. Це взагалі не має ніякого значення. Я взагалі дивуюся, чому звертаєте на це увагу.
Росіяни мають достатньо інформації альтернативної про те, що відбувається у світі. Глобальний інтернет для Росії не заблокований. Якщо людина хоче таку інформацію отримати, вона її отримає і без YouTube. Якщо людина не бажає таку інформацію отримати, ніякий YouTube не дозволить їй змінити свою точку зору. Майже масова підтримка президента Російської Федерації Володимира Путіна росіянами пов'язана із тим, що він сьогодні говорить голосом російського народу. Голосом російського народу говорить російське телебачення, а YouTube не говорить голосом російського народу, так що його можуть за це заблокувати. Російський народ завжди тяжів до розширення території. Це національна релігія росіян. Саме тому території України були частиною російської держави, а не навпаки. Російські території були частиною української, тому що сама національна філософія російського народу полягає в розширенні за рахунок чужих земель і так у вгнанні чужих народів, які не хочуть погодитися з тим. І для того, щоб ситуація змінювалася, потрібно змінитися росіян. І не YouTube має стати причиною таких змін. А насамперед усвідомлення того, що подібна стратегія національного буття не є сучасною і призводить тільки для поразок і принижень. Якщо росіянам вдасться захопити чужі території, вони переконаються в правильності таких дій. І я завжди тому і кажу, що розумієте, що захоплення території України – це тільки початок великих захоплень, тому що росіяни на цьому не зупиняться. І це не історія з Путіним, це історія з російським народом. Так що не треба дуже сильно переживати за YouTube. Заява Путіна про вихід із зернової угоди. Яку реакцію слід очікувати від Туреччини та світової спільноти? Які наслідки це матиме для України, зокрема? Звичайно, президенту Туреччини Реджепу Таїпу Ердогану дуже хотілося б, щоб зернова угода працювала. Зернова угода – це єдина дипломатична угода часів російсько-української війни. І президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган має всі можливості говорити про те, що він глобальний політик, який, на відміну від західних лідерів, добився хоча б якоїсь угоди, яка дозволяла б вирішувати складні питання у тяжкі часи. Якщо Росія остаточно вийде з зернової угоди і вона припинить своє існування, це буде ударом по іміджу Реджепа Таїпа Ердогана і в самій Туреччині, і у світі. І, звичайно, президент Туреччини буде докладати зусиль для того, щоб угода все ж таки діяла. Однак є абсолютно очевидним той факт, що президент Путін може стояти абсолютно перед іншим вибором. Йому може бути нецікава зараз політична доля турецького колеги, незважаючи на всі ці особливі зв'язки з Туреччиною, які сьогодні має російська держава і російське політичне керівництво. І для Путіна може бути цікавим на даний момент спровокувати глобальний голод на глобальному півдні, з тим, щоб спровокувати глобальну міграційну кризу у Європі, з тим, щоб допомогти тим політикам, які орієнтуються сьогодні на Москву, прийти до влади і почати змінювати світ за російським лекалом. Це можливі варіанти. Я не знаю, що обере Путін. Я не думаю, що у Реджепа Таїпа Ердогана є якісь реальні можливості тиснути на російського президента. Я не думаю, що є такі можливості для світової спільноти. Які це буде наслідки мати до України, ми говорили про це детально із помічником президента України паном Устенком. Я думаю, ви слухали цю розмову, він про це детально розповів, так що не буду на цьому зосереджуватися.
Чи вдасться Україні та її агентам впливу скинути прозахідну владу і розхитати ситуацію в Молдові? Сподіваюся, що не вдасться. Очевидно, що зараз Росія робить все можливе для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Молдові. Це пов'язано не стільки з бажанням там вдарити по Україні з території окупованого Придністров'я, можливостей таких воєнних небагато, у Придністров'ї не так багато військових і немає ніяких можливостей поповнювати їхню кількість, так що удар з боку Придністров'я може закінчитися тільки знищенням самого російського угруповання в Придністров'ї, знищенням цього самого контрабандистського анклаву на тілі Молдови. Але якщо вдалося б в Молдові привести до влади проросійські політичні сили, це, звичайно, створило б серйозні насамперед політичні можливості для Російської Федерації в регіоні. Тому, звичайно, всі будуть робити все для того, щоб економічна стабільність у Молдові не було підірвано, для того, щоб при владі залишилися проєвропейські сили. В Молдові неможливо організувати державний переворот. А от влада в Молдові обирається особливим чином. І про це я, до речі, хотів би, щоб ви подумали. Величезне значення для обрання влади мають голоси діаспори. Ця діаспора, як правило, в більшості голосує за проєвропейські демократичні сили. Частина людей, які працюють на території Російської Федерації, звичайно ж, голосують за проросійські сили. Однак їх тепер не так багато, та й на території самої Росії вже не так багато людей хотіли б голосувати за колаборантів. Тому навіть якщо уявити собі якісь позачергові парламентські вибори, немає ніякого гарантії того, що навіть настрої населення на самій території Республіки Молдова призведуть до того, що при владі в цій країні опиниться людина із проросійськими поглядами, навіть якщо більшість мешканців самої Молдови підтримує такого кандидата. Тут є запобіжники, і вони досить цікаві. І я, до речі, завжди раджу вам думати про те, що такі ж запобіжники виникнуть і в самій Україні. В Україні після війни буде величезна діаспора за розмірами, і вона ніколи не була такою. Є, причому ця діаспора, яка буде зацікавлена у розвитку України, тому що багато її представників будуть думати, що вони рано чи пізно все ж таки в Україну повернуться. І, звичайно, тому вони будуть вважати владу якихось проросійських чи популістських сил смертельним ударом по своєму власному майбутньому в Україні, по майбутньому своїх дітей. І я дуже сподіваюся, що українська діаспора буде завжди голосувати за прозахідних кандидатів, що вона буде відігравати вагому роль на виборах і що вона ніколи не дасть тим українцям, які будуть залишатися на території України і будуть готові сприймати серйозно популістські антиукраїнські гасла, обирати владу таку, яка заведе Україну в глухий кут. І дуже сподіваюся, що саме існування такої великої прозахідної діаспори дозволить Україні розвиватися швидше, ніж ми навіть на це зараз розраховуємо, і що популістські політики будуть пасти задніх, навіть якщо більшість людей, які залишаться на цій території, будуть віддавати їм свої голоси. Це може так відбуватися тут, це зараз відбувається в Республіці Молдова, це, як не дивно, єдині ліки від безумства. Релізи британської розвідки чи Інституту вивчення війни про нашу війну часто Нагадують толкінських онців, що дійшли висновку, хобіти – це не орти. Не орки. Я взагалі не розумію, чому ви взагалі живете в цих якихось толкінівських категоріях. Це взагалі не політична аналітика. Звідки у вас такі паралелі, не знаю. Моделювання опозиції Росії після Путіна, хунта, Пригожин, Кадиров чи Голоби, Мишустін, Собянін виглядає не те саме, тільки в профіль. Що не так з аналітикою? Я просто не дуже розумію сенсу цього питання. Ну, ми ж не знаємо, як буде виглядати Росія після Путіна і взагалі, коли це буде після Путіна. Володимир Володимировичу Путіну 70 років, він може бути президентом Російської Федерації ще 10, скажімо. Я взагалі не радив би нікому моделювати майбутнє Росії. Те, що умовний Пригожин, Кадиров чи умовний Мішустін, Собянін відрізняються одна група від іншої, це теж факт. Це в будь-яких навіть авторитарних режимах люди відрізняються. Я взагалі не думаю, що ми маємо серйозно сприймати якогось там Пригожина, який керує приватною військовою компанією. Це все одно звичайне ФСБ. Немає там ніяких самостійних персонажів в цих структурах. Це ми просто цим всім захоплюємося, тому що нам цікаві всі ці прості історії. Я думаю, що ніякої боротьби за владу в російському керівництві сьогодні немає, якої ніколи не було в часи Сталіна. І вона почне виникати тільки після того, як Путін залишить політичну сцену, тому що йому вдалося там за допомогою певних інструментів встановити режим одноосібної влади, причому цей режим підтримується Федеральною службою безпеки Російської Федерації, який завжди був потрібний, такий от лідер на чолі Росії. Це, до речі, нагадує Ісламську Республіку Іран за її вождизмом. І я порадив би вам думати про політичну боротьбу в Російській Федерації на момент, коли Путін залишить політику. Розумієте? Тому що це от все одно, що в якомусь там 39-му році чи в 45-му обговорювати наслідки політичної боротьби в Радянському Союзі після відходу Сталіна. Хто може бути керівником Радянського Союзу на той момент? На 45-й рік, скажімо. От. Можна ж таку історію собі вигадати? Що Сталін може раптом померти, що з ним щось станеться, хто буде його спадкоємцем? Тоді багатьох людей можна було б назвати. Колишнього першого секретаря Ленінградського обкому партії, а тоді, по суті, другого секретаря Центрального комітету партії Андрія Жданова, чи керівника Держплану Радянського Союзу, наймолодшого члена Політбюро Вознесенського, чи секретаря Центрального комітету партії Кузнєцова. Це все були вихідці з Ленінградської партійної організації, досить впливової на той момент. Пройшло тільки 8 років. Сталін не помер 45-го року, він помер 53-го. За цей час Ленінградська партійна організація була розгромлена, причому розгромлена вже вдруге. В 30-ті роки відбувалися подібні ж процеси з найближчим соратником Володимира Леніна Григорієм Зінов'євим, якого теж могли бачити одним спадкоємцем вождя. Жданов помер за незрозумілих досі обставин до кінця. Вознесенський і Кузнєцов були знищені.
Спадкоємцем Сталіна несподівано став новий другий секретар Центрального комітету партії, перший заступник голови Ради міністрів Радянського Союзу Георгій Маленков, який протримався в цьому статусі півроку. І в результаті ми отримали ту історію Радянського Союзу, яку ми всі знаємо, історію Микити Хрущова, Відлиги, абсолютно іншої групи осіб, які зібралися біля нового першого секретаря Центрального комітету партії. Це були не соратники Сталіна, які досить швидко відійшли в політичне небуття, а молоді кремлівські апаратники, яких наближав до себе ще Сталін, але так і не наблизив остаточно, серед яких був Леонід Брежнєв. Так що це була абсолютно вже інша історія, інша історія спадкоємності. Рівно так, як на початку 80-х років серед спадкоємців Леоніда Брежнєва, звичайно, ніколи не називали Михайла Горбачова, його просто не існувало, але існували абсолютно інші люди. Рано померлий секретар Центрального комітету партії Федір Кулаков, перший секретар Ленінградського обкому партії Григорій Романов. Всі ці люди виявилися абсолютно нездатними до боротьби з різних причин. Кулаков, як я вже казав, помер. Романов виявився неконкурентно здатним, незважаючи на те, що перед остаточною смертю кремлівських старців Юрій Андропов перевів Романова до Москви і зробив його секретарем Центрального комітету партії з питань військово-промислового комплексу. Але Горбачов їх обіграв. Навіщо зараз обговорювати ситуацію спадкоємності Путіна, коли на момент відходу Путіна може бути абсолютно інше керівництво і інші позиції у людей, які будуть претендувати на владу? Причому, знову-таки, навіть якщо серед цих людей буде офіційний спадкоємець Путіна, утримати владу після Путіна буде набагато важче, ніж вважатися спадкоємцем тоді, коли Путін буде живим. Мао Цзедун, голова Китайської Народної Республіки, урочисто передав свою владу Хуа Гофену. Але керівником Китайської Народної Республіки, тим, хто створив її сучасний образ, був колишній генеральний секретар Центрального комітету партії Ден Сяопін, якого ніхто не вважав взагалі людиною, здатною повернутися до вищого партійного керівництва. Ну, це навіть не так, що не так з аналітикою, це перш за все намагатися зрозуміти на зараз, коли Путін не виглядає людиною, здатною залишити владу, якісь подібні прогнози. Ми не знаємо, як закінчиться війна. Ми не знаємо, якою буде реакція російського суспільства на війну. Ми не знаємо на її закінчення, навіть на поразку. Ми не знаємо, які будуть економічні можливості Росії на момент закінчення війни. Ми не знаємо, які люди залишаться поруч із Путіним на закінчення війни. Ми не знаємо, що навіть якщо уявити гіпотетично собі, що вони домовляться навколо якоїсь постаті, яка стане спадкоємцем Путіна і новим президентом Росії, скільки часу ця людина зможе отримати владу в умовах, коли Володимир Путін вже не буде визначати розвиток самої Російської Федерації. Все це не має ніякого зараз значення з цієї простої причини.
Під час військових дій не працює ніяка аналітика. Я весь час намагаюся це провести. Будь-яка людина, яка вам розповідає, що вона знає, як і коли закінчиться війна, як і коли буде виглядати Росія, Росія розпадеться, а Україна буде супердержавою Європи. Це звичайнісінький шарлатан. Нічого не відомо. Ми знаходимося в тумані, у мряці війни. Мряка війни тим і відрізняється від мирного часу, що ніхто не знає, що буде. Що людина, яка вам розповідає якісь історії, які вам подобаються чи не подобаються, просто потім виходить ракетний удар, її немає. Разом із тими, кому вона пророчила щасливе чи нещасливе майбутнє.